Андрей попросил поменьше пиздеть, поэтому я буду больше читать. Стих Андрея, который я прочитаю, мне кажется, вот это его магнум опус, если можно так выразиться. И я просто помню ситуацию, когда вот Андрей записывал мне этот стих, мы взяли бутылку коньяка, естественно, мы нажрались, и потом с утра просто в 7 утра подрывается Андрей: «Бля, я ж вірші хотів записать». Как бы вот аудио, которое вы можете услышать в его паблике, оно родилось именно так.
Я ж вірші хотів записати.
Коли п'яний, цигарка тліє так швидко, мов під ковдрою наш роман. Любов — безумовний рефлекс. Без умов, без умів. Вибач, я не умів поцілунком закінчити секс. Якщо жінка мелодія, я меломан. Навіть гидко, секунду вмиваємось екстазом, і ти вже екс. Бажання скоріше кінчити, твоє завершити разом. Але прокидаємося вмершими, чи не вперше ми прокидаємося парою. Прокидай мене, бро, китай мене пекучою чайною парою. Поламається, наче бренди, що Made in China. Чи по правилам Made in China. Ти поправила нову сукню, та ще кілька хвилин поламаєшся. І я знову мужчина. Ти вкотре зіграєш суку, а зранку скрипуче ліжко зіграє прощальні ноти. Ти завішиш статеву фіранку, засоромившись, візьмеш банкноту, двох Шевченків або Українку, контра спем сперо. Знай, що вірші, написані спермою, тобі лиш присвячені.
Жінко!